Виходять люди, які пропонують бюджет на наступний рік, і ми бачимо, що вони там кажуть, що витрати будуть, наприклад, там 3,5 трильйони чи 4 трильйони. Потім закінчується рік, ну, 2024 закінчився, і з'ясувалося, що всі витрати зведеного бюджету майже 5 трильйонів. Тобто планування не дорахувало десь 1,5 трильйона гривень. Це може бути так робота, працювати міністерство? Ну це просто смішно, коли
А тут може бути поправка або поблажка на воєнний стан, на війну, на те, що тут важко щось прогнозувати і так далі.
Да, зараз вони все списують на воєнний стан, але така сама ситуація була і в попередні роки, але тоді не було таких величезних витрат бюджетів, тому що зараз нам просто по 40-50 мільярдів на рік надають іноземці, і, звичайно, збільшилися всі витрати. Але таке саме планування і неспівпадіння планів з виконанням, це було дуже давно.